Бджоли проти меду. Саме так можна назвати те, що відбувалося у четвер в одеській мерії. Офіційна ж назва події – це розширена нарада з питань запобігання та протидії корупції. Всі представники влади та правоохоронних органів погодились із тим, що корупції пройняті усі ешелони влади в нашому місті. Як виявилося, в усьому винна попередня влада, принаймні так вважає Костусєв. А от як боротися із корупцією, окрім телефонної гарячої лінії, у мерії нічого придумати не змогли. Детальніше у нашому сюжеті.
У мерії відбувались дивні речі. У сесійній залі зібрались представники місцевої влади та силових структур, щоб вирішити, як здолати корупцію в Одесі. Напевно, не випадково місцем проведення наради обрали одеську мерію, адже за останній рік 26 підлеглих Костусєва були затримані за звинуваченням у хабарництві. Усі учасники наради констатували, що рівень корупції у місті надзвичайний.
О чем мы можем говорить, когда создается вот такая атмосфера, что без денег, условно говоря, нельзя решить тот или иной вопрос, что за деньги можно решить тот или иной незаконный вопрос.
Не дивно, що губернатор згадав випадки, що яскраво характеризують діяльність так званих професіоналів Костусєва, які нанесли непоправну шкоду іміджу не лише Південної Пальміри, але й правлячої партії регіонів.
Особенно я обратил внимание тех подразделений, того, что коррупция должна быть искоренена. И последнее. Это действительно вот наше выделение земли на склонах прибрежной территории, на пляжах.
До речі, перший заступник мера Черненка, фірма якого пов'язана з цим скандалом, нещодавно терміново звільнився. А ще одесити не забули, як Костусєв минулого року наводив порядок в Аркадії. Тоді пліч-опліч по узбережжю з Костусєвим ходив Олег Кухтій, який сьогодні сидить в СІЗО за отримання хабара. Наслідки наведення порядку ми бачили влітку, коли бідному одеситу в Аркадії робити було нічого. Після низки скандалів Едуард Матвійчук дав наказ перевірити усі споруди в Аркадії на законність. Результат чомусь не здивував.
Вот у меня табличка, видите. Тут и многие подразделения как государственной власти, так и местного самоуправления. Красным, вы это издалека видите, подчеркнута реакция. Как вы видите, на 7, или сколько здесь незаконных, 9 незаконных сооружений, какова реакция? Никакая. Понимаете, вот красным это значит никакая.
Можливо, після того, як голова облдержадміністрації ткнув носом Костусєва, то головний професіонал заворушиться? Та коли мер добрався до трибуни, то в черговий раз в усьому звинуватив колишню міську владу. Тоді, мовляв, була налагоджена система хабарництва.
Спасибо. Каждое управление, департамент, районная администрация, коммунальные предприятия и так далее якобы ежемесячно сдавали фиксированную сумму в некий общий фонд. Оправдывалось тем, что эти деньги шли на решение каких-то общих задач.
Але, напевно, отямившись, Костусєв вже за кілька секунд забрав свої звинувачення.
Построить нашу работу. Мне сказали, что было это так или не совсем так, я не знаю.
А далі мер розповів про досягнення в боротьбі з корупцією.
Мы навели порядок и с выдачей земельных актов.
Мабуть, мер забув скандал щодо 5 ділянок в Отраді, про який стало відомо далеко за межами Одеси. Без сумнівів, тоді проблем з земельними актами не було, а далі більше. Дивно, але Костусєв вважає, що від кількості сесій залежить прозорість мерії.
И регулярность проведения сессии заседаний исполкома стала залогом Принятие прозрачных и прогнозируемых для горожан решений. Напомню, что в прошлом году мы провели 14 сессий против 15 сессий, которые провели наши предшественники в 2010 году. Разница в 3 раза.
Але і тут так званий народний мер в своєму бажанні звинуватити колишню владу обмовився за Фрейдом. Одним з елементів боротьби з корупцією Костусєв вважає прямі трансляції засідань сесій та виконкомів. І незабаром так буде, запевнив міський голова. Та він забув, що за мерської каденції Гурвіца прямі трансляції велись постійно і не на одному каналі. На жаль, справді дієвих пропозицій проти корупції від Костусєва присутні так і не почули. Лише відкривається гаряча лінія по боротьбі з хабарництвом.
С завтрашнего дня в Одессе работает горячая линия мэра по противодействию коррупции. Позвонив по телефону 705 71 71, каждый одессит сможет информировать руководство города о фактах коррупции или вымогательстве.
Сподіваємось, що гаряча лінія створена не для того, аби ловити підлеглих, які не повністю заносять отримані хабари начальству в мерію, а для користі одеситів. Взагалі ж склалося враження, що на думські бджоли почали боротьбу проти меду. Вадим Тютюкін, Юрій Рух, телекомпанія «Круг».